Так, будемо закликати сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. У! Знаємо ми таку пісеньку про сонечко? Так? А що ще нам навесні треба? Щоб квіточки, щоб травичка вся розквітла, що нам треба? Дощик треба нам? Треба дощика. А як ми співаємо до дощика? Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полум'янім горщику, тобі каша, мені борщ, щоб сильніше ішов дощ. У! А коли нам уже дощик набриднув, що нам треба заспівати? Не йди, не йди, дощику, да? Вже все і так уже зволожено. То тоді, якщо ми хочемо, щоб ішов дощик, ми співаємо.